Нормальні люди пишуть собі плани, що їм встигнути зробити до кінця року, куди піти, подорожувати, куди з'їздити, кого побачити. А книжкові хробаки, плани на життя – це просто тільки от читати книжки, будь ласка, читайте, не перечитайте. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу вам розповісти про свої плани до кінця року. Зараз вже листопад, залишилось тільки 2 місяці, і треба дуже добре <laughs> розпланувати, що ж я хочу дочитати саме цього року. Взагалі-то не принципово, якого року ви прочитаєте книги, але я таке люблю. Я люблю планувати, я люблю, щоб мені оце було 2023 рік, це 2024, свої якісь забобони. Я вас до такого не закликаю, але якщо вам цікаво дізнатись про мої плани, будь ласка, запрошую подивитись відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти на підтримку, будь ласка. Я розділила свої плани на дві частини, на 2 місяці, на листопад і на грудень. Логічно? Логічно, але я зробила це не просто так, а саме тому, що у листопаді в мене день народження, тому я, звичайно ж, вважаю, що листопад найкращий місяць в світі, найкращий місяць із всіх 12. І тому я вирішила, що це буде місяць, коли я буду читати тільки класні книги. Я сподіваюся, що вони будуть класними. Листопад. На листопад у мене є ось ці 4 обов'язкові книжечки, які, скоріш за все, я думаю, що на 8 з 10. І ще там 2 такі опціональні книги. Я подивлюсь по настрою, подивлюсь, чи не буде мені забагато 4 книги і все таке. Я не типовий книжковий блогер, я от сьогодні бачила відео там у блогера там 9 прочитаних, 13 прочитаних, 158 прочитаних книг за місяць. Ні. Я стільки читати не можу, я от в середньому десь 4 книжечки, там коли 5 можу прочитати в місяць, ну коли 3 взагалі, коли я себе не змушую. Тому от думаю, що це мій золотий стандарт, точно прочитаю. Найпершою буде книга творчості автора, з яким я хочу познайомитися саме цього року. Хочеться мені встигнути познайомитись 2023 року із Террі Пратчеттом. Я не читала в нього жодної книги, я не суперфанат фентезі в цілому, і тим паче якогось такого, я не знаю, доброго. Ну, це не дитяче фентезі, але для мене, якщо чесно, як дитяче. Фентезі такого доброго, милого фентезі. Я б дуже хотіла прочитати в нього книгу «Викрадач часу», здається, так вона називається. Потім подивилася, скільки коштують <laughs> книги Террі Пратчетта у нас. В цей же час десь я зайшла в польську бібліотеку і побачила в польській бібліотеці книгу Террі Пратчетта українською. Загуглила, це перша книга циклу, але, на жаль, іншого, не про відьом. В польській бібліотеці була, от дивіться, бачите, навіть значок бібліотеки, була книга Террі Пратчетта «Право на чари». Це перша книга з циклу про чародійство, чародіїв. Дуже прикольна книга, мені дуже подобається, як вона виглядає. Взагалі ці оформлення цих книг мене прям, якби вони не коштували так дорого, я б, напевно, купила їх. Звичайно, я не супер захваті, що саме це, що саме чародійство все ж таки буду читати, а не те, що я хотіла. Але в цілому для знайомства з автором я вважаю, що це класно, що я познайомлюсь з ним безкоштовно. Тому я буду у листопаді читати книгу Террі Пратчетта «Право на чари». Я вже трошки почала її читати. Тут у нас є... У Террі Пратчетта є свій величезний фентезійний світ, як я розумію, він там дуже продуманий, там мільйон персонажів. І от у цьому циклі є чародії. І чародії, чи чарівники – Завжди чоловіки. Але раптом у нас з'являється дівчинка, яка може стати чарівником. Перша в історії дівчинка, і от в цій книзі ми дізнаємося, чи зможе вона це зробити чи ні. Книга прикольна, вона така, знаєте, для мене це як Шрек. Ну, насправді це не дитяча книга, напевно, бо тут, я не знаю, можна назвати її дитячу, типу дитячий мультик, але є жарти, які зрозуміють тільки дорослі. Ви розуміли стиль цієї книги. Зачитаю вам шматочок, ну це просто це. Наша персонажка зустріла героя, який любить книги. Він там каже, що Боже, там є тисячі книг, більше книг, ніж можна прочитати за все життя. Що йому відповідає наша персонажка? Не впевнена, що люблю книги. Як папір може щось знати? Моя бабуня каже, що книги – це добре тільки тоді, коли вони з досить м'якого паперу. Якщо ви розумієте, <laughs> про що йдеться мова. Там ще з самого початку книги також є такий момент, де кажуть, що там у бабуні в туалеті є газети, але вона не любить їх читати, та вони ж такі, з такого м'якенького паперу. Тобто такого плану жарти. Все, в листопаді буду знайомитися з творчістю Террі Пратчетта, щоб ви знали. Далі, книга, на яку в мене є величезні сподівання, я розповідала вам про це в своїх книжкових покупках. Книга Медлін Міллер «Цирцея». Якісь книги з цього відео я почала читати, я перевірила, чи точно вони будуть хороші, а Цирцею я не перевірила. Тут така сліпа довіра. Щоб ви розуміли, довіра настільки сліпа, що я вже купила ще одну книгу Медлін Міллер, я вам покажу її у наступній частині своїх книжкових покупок, яку я вам обіцяла. Цирцея, план на листопад. Далі. Книга, яку я перевірила, я от зовсім трошки прочитала, щоб знати, що мені подобається. Дивіться, яка в мене закладинка тут із вбивцею. Книга Іларіона Павлюка «Білий попіл». Тут у нас одразу починається з того, що в якійсь багнюці там, чи детектив він, чи хто хоче пробратися, це, напевно, не казино. Щось такого, ніби як «Великий куш», фільм Гая Річі. От я сподіваюся, що тут буде такий вайб Гая Річі. І от ніби на початку мені здалося, що щось таке схоже на це. В книзі «Білий попіл», план на листопад. Я вам розповіла, що листопад – найкращий місяць в світі, у мене день народження, така щаслива подія, я люблю подаруночки, я люблю листопад, і я буду читати книгу Стівена Кінга «Зелена миля». Насправді я буду читати цю книгу, по-перше, тому що я дуже давно хотіла її прочитати, вже відкладала, відкладала. І думаю, ну чому? Я минулого листопада прочитала «100 років самотності», які також дуже давно відкладала, і знаєте, це типу була така галочка, все, нарешті я прочитала. Я вирішила, що цього листопада також має бути така книга, і оце буде книга «Зелена миля». Плюс вона також, бачите, з бібліотеки, і мені її треба буде повернути, тому це мій план на листопад. Тут щось про злочинця, який, чи він не злочинець, про людину, яка сидить у тюрмі, і там, ну, щось буде, він приречений до смертної кари, я так, може, він не винен, і там щось буде відбуватись. Я не знаю, книга товстезна, нібито кажуть всі, що дивились фільм, плакали, читали книгу, плакали. Ну, плакати над книгами також <laughs> не можна сказати, що це погано, тому що якщо ви плачете від книги, то вона вас дуже вразила.
Ось. "Зелена миля", Стівен Кінг. План на листопад 2023 року. Ще одна книга, яку я, можливо, прочитаю в листопаді цього року, її немає в мене на руках, це книга Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене». Розповідала вам про це, колись починала читати цю книгу, вона мені не дуже сподобалась. Я ризикую, але ну, я почну читати, якщо ні, то ні. Якщо не сподобається, я відкладу, але точно не буду себе змушувати дочитувати, нічого такого в листопаді не буде. Далі книги грудня, або, ну тут буде таке, грудня, може трошки ще в листопаді з цього, що встигну прочитати, подивимось. Що ж я планую прочитати в грудні? Ну, найперше, це дочитати «Райцентр», я почала його. Книга малюсінька, я думаю, ну чоб не дочитати. От стільки, це я прочитала, це мені ще треба, ось стільки треба дочитати. Не те, щоб я в захваті від книги, але 200 сторінок можна і дочитати. Люко Дашвар, «Райцентр». Це такий роман, тут у нас є три студенти, два хлопці, одна дівчина. Вони живуть всі разом в одній кімнаті. Це тут, ну, це таке дивне, якщо чесно. А ця дівчина закохується в багатого хлопця і щось там буде. Ще одна книга, яку я показувала вам в покупках, я хочу прочитати її в грудні. До речі, вона така товстезна, я думаю, ну якщо навіть в грудні не прочитаю, нічого, піде на січень нормально. Петер Хьоґ, «Смілла та її відчуття снігу». Тут у нас має бути детектив про дівчину, яка напівескімоска, і вона, типу, шарить у снігу добре. І завдяки тому, що вона розуміється на снігові, вона розкриє злочин, як я розумію. Щоб ви розуміли, наскільки я готова читати цю книгу в грудні, от така закладинка, це відпало від гірлянди, я вже вставила сюди у книгу. Петер Хьоґ, «Смілла та її відчуття снігу» на план на грудень. Будь ласка, підтримуйте мої відео, підписуйтесь, пишіть коменти. Йдемо далі. Найважливіше, я думаю, що це буде найважливіше прочитане 2023 року. Я цього року зробила величезний крок і прочитала першу книгу «Володаря перснів» Толкіна, і я планую в грудні прочитати другу його книгу, бо ж вона така велика. Я також взяла її в бібліотеці, <laughs> тому мені треба встигнути дочитати. І плюс це буде дуже класно, якщо я встигну дочитати всі три книги. І якщо я знайду десь третю книгу, хтось мені дасть почитати, або <laughs> я куплю її або я знайду її в бібліотеці, тоді я прочитаю. Поки що в планах на грудень друга книга «Дві вежі», але в ідеалі буде дуже класно, якщо я до кінця року прочитаю всього «Володаря перснів». Ще я сподіваюся, що можливо, тут у відео, чому не читаю, я вам розповіла про «Оповідь служниці», книгу, яку я давно хочу прочитати, і я вирішила, що, блін, ну реально ж я дуже давно її хочу прочитати, чому я відкладаю? Я почала її читати, і мені вона щось дуже не йде, не дуже вона цікава, якщо чесно. Вибачте, я не знаю, кому, якщо вона комусь дуже подобається. Я насправді сама думала, що там супер класна книга, мені дуже сподобається, але, коротше кажучи, для мене щось нуднувато, не дуже мені подобається. Я не люблю, коли автори антиутопій, знаєте, вони, типу, закидають якісь нам штучки і не пояснюють їх, там, а пояснюють аж десь в кінці, я таке не люблю. Мені подобається, коли потрохи, так, хай дозовано, потрошки видають інформацію про світ, який є в антиутопії, але все ж таки пояснюють. Книга написана 1985 чи якогось року, тому не можна її судити, типу, по міркам 2023 року, але, коротше кажучи, я поки що не можу дочитати «Оповідь служниці», але, можливо, якщо в мене буде настрій, то я дочитаю її до кінця року.
Згадала про це відео, де я вам кажу про книги, які хочу прочитати. І подумала, що там є життя лярю, а вона мені також здається казковою історією. Блін. Але це треба її купувати. Тому, напевно, скоріш за все, але це не точно, я куплю собі ще «Незриме життя лярю» і, можливо, прочитаю її до кінця року. Ще в мене є дві отакі книги, які я вам не буду... Ой, блін, мені здається, що заспойлерила, сподіваюся, що ні. Дві книги, які я хочу прочитати до кінця року і зняти відео на порівняння цих книг. Ось це всі книги, які я хочу встигнути дочитати до кінця 2023 року. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пишіть, будь ласка, в коментах, які книги ви б хотіли прочитати саме 2023 року. Взагалі, чи є у вас такі забобони, чи ведете ви список прочитаних книг, чи важливо вам, щоб у вас була якась кругла цифра у прочитаних. Бажаю вам всього найкращого. Проведіть листопад круто. Все, показала вам свої плани, але не дивуйтесь, якщо через тиждень чи через два вийде відео, де буде сказано, що я передумала і <laughs> вирішила читати інші книги. В моєму житті може бути і таке. Безмежно вдячна вам за перегляд, за коменти, за лайки. Всього вам найкращого. Пока-пока.